Доброго дня! У нас зараз буде майстер-клас по писанкам, можна порозписувати. Якщо немає часу, можна придбати. Це розписані дітки по всьому Закарпаттю, є свячені вже писанки.
Майстер-класи з писанкарства просто неба, смачні тістечка патріотичних кольорів, пасхальні прикраси на будь-який смак. Аби тільки коштів для цього добра не жаліли, кажуть організатори благодійного ярмарку.
Благодійна ярмарка «Душу зцілює добро», яку ми сьогодні проводимо, проходить в рамках бібліотечного проекту «Христос Воскрес! Воскресне милосердя», який стартував ще 12 березня і закінчиться 9 квітня. Ми проводимо цю ярмарку сьогодні з метою допомоги бійцям 128-ї механізованої бригади і, зокрема, солдату, який зараз знаходиться на лікуванні в госпіталі.
Біля Мукачівської центральної бібліотеки імені Духновича такий ярмарок влаштували вперше. Охочих допомогти і долучитися до благодійності виявилось немало. Купували запропоновану продукцію навіть гості міста.
Придбали писаночку для героїв АТО. Дівчатка ваші сказали, що збирають кошти на лікування для пораненого бійця. Потрібно долучатися, тим паче я мама бійця тільки 72-ї бригади. Всім відомо, що 72-га бригада – це перша бригада, яка зайшла в зону АТО. Але ми приїхали в Мукачево по справам, ми теж займаємося волонтерством, по справах в 128-му бригаду.
Писанку купуй, життя рятуй. Купи книжку, врятуй солдата. Гривня врятує життя. Із такими закликами організатори зверталися до перехожих. Ціни на всі вироби символічні, хто скільки може.
Проводимо по всьому Закарпаттю майстер-класи з дітками. Зокрема, вже провели в місто Мукачево, Берегово, Іршава. Наразі у нас проводиться перше писанкове дерево, яке ми разом з громадською бібліотекою міста Мукачева проводимо, долучаємось. Саме тут проводимо майстер-класи на вулиці з дітками і не тільки з дітками, кожен охочий може прийняти участь.
Збирали ми ці вироби, у нас працівники бібліотеки, різні громадські організації, користувачі бібліотеки підтримали цю акцію. Ми проводили різні майстер-класи. Дуже багато картин продали місцеві художники, подарували картини, продали ми вже картини. Ну, кошти, звичайно, вільні ціни, такі, скільки людина бажає віддати і скільки їй не шкода для цього подарувати грошей. Навіть гроші підходять і кидають такі, що просто нічого не беруть.
Загалом назбирали більше тисячі гривень. Кошти перед Великоднем передадуть до Мукачівського шпиталю важко пораненому бійцю, який потребує особливого лікування. Зупинятися на цьому активісти не збираються і вкотре нагадують, що душу зцілює саме добро.